Тертий пиріг. Ви відчуваєте, що ви хочете його з'їсти? Цей сон, цей сон. Мені щоночі. Можливо, багато хто з вас подумає, смалець, це не дуже прикольно. 98% українців використовували смалець. Але це не перевірені дані, це я просто назвав будь-яку цифру. Цей смалець, я як казав, він дає таку глибину смаку. Уявляєте? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всім привіт! Я інколи співаю, інколи я не співаю. Отака я людина. Це мій YouTube канал, це моє місце, де я створюю їжу, де ми говоримо про їжу, інколи говоримо про українську, інколи не про українську, але саме головне те, що ми намагаємося робити так, я і вся моя команда, для того, щоб кожен з вас був приємно здивований. І сьогодні день, коли я приготую один, не знаю, це не автентичний рецепт, але цей рецепт, він дуже-дуже дуже прикольний, і він мені дуже подобається. Я думаю, що ви також будете приємно здивовані, бо коли я провів такий аналіз, і коли ти говориш цю фразу, у багатьох людей виникає бажання це з'їсти. Тертий пиріг. Тертий пиріг. Ви відчуваєте, що ви хочете його з'їсти? Закрити очі і так. Він такий хрумкий зверху, такий пісочний знизу, і такий дуже-дуже тянучий, гарний, повний рот варення і пирога. Я вважаю, що це дуже-дуже смачно. Тому якщо ви реагуєте на мій гіпноз, то давайте приготуємо тертий пиріг з абрикосами, але буде одне невеличке але. Але про це але я скажу лише після того, як ви підпишетесь на мій канал, натиснете вподобаєчку, дзвіночечок, коментарчик. Я закликаю вас просто коментувати і любити ці відео. Я даю вам своє серце, ви даєте мені своє серце. Муа! Ви поставили вподобаєчку, все зробили. У мене є відео, де я готував тертий пиріг. Дуже багатьом людям він сподобався, але я вирішив покращити його. І як я його покращу, а точніше не покращити, а просто дати ще одну техніку українську. І це буде дуже смачна техніка. Називається вона «Готувати тертий пиріг зі смальцем». Можливо, багато хто з вас подумає, смалець, це не дуже прикольно, але раніше українці, просто 98% українців використовували смалець. Але це не перевірені дані, це я просто назвав будь-яку цифру для того, щоб було, наче, дуже важлива інформація. Чому ми перестали його використовувати, я не знаю, а замість нього почали робити вершкове масло. Ну, є вже як є, але відроджувати, пам'ятати свої традиції – це дуже важливо. Зараз смалець можна купити в магазинах, і це правда, треба просто його, або можна самому витопити сало і зробити смалець. Ви знаєте, є пісочне тісто. Таке тісто роблять у Франції, воно одне є з базових для багатьох, багатьох, багатьох країн світу. Але в Україні робили те ж саме. Використовували борошно і використовували не вершкове масло, а смалець. І зараз ми зробимо те, як було в Україні. Ви відчуєте цей прекрасний смак і ви зрозумієте, В чому базова різниця? Саме в глибині смаку. З смальцем буде набагато, набагато глибше смак. Ось так. Ми будемо використовувати парову піч під назвою Panasonic. Я давно вже печу в цій печі, роблю різні страви в цій печі, використовую багато різних девайсів від компанії Panasonic, тому що коли є довіра, коли є любов, то є довіра і є любов, і більше не треба нічого пояснювати. Отож, я беру 450 грамів борошна і додаю сюди 200 грамів смальцю та 2 яйця. Столова ложка цукру і чайна ложка ванільного цукру. І це гарно, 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 гарно замішую. Розділяємо тісто на три частини. Одну частину робимо таку кульку, замотуємо в харчову плівку і відправляємо до морозильної камери. А ці дві частинки, які лишилися, об'єднуємо в одну, і це буде, власне, наша основа. Таким чином, ми 2/3 тіста будемо використовувати на основу і 1/3 тіста будемо використовувати для того, щоб натирати зверху. Тісто 20 хвилин полежало в холодильнику, стало таким щільним. Тепер беремо два шматочки пергаменту і гарно його розкочуємо. Спочатку притискаємо так рівномірно, а потім розкочуємо. У мене в голові чомусь Степан Гіга з'явився тільки що, щойно. І знаєте Степана Гіга? Любите його пісні? Напишіть в коментарях, чи любите ви його, і напишіть, яка ваша улюблена пісня, або яка фраза з якої пісні улюблена у Степана Гіги. Чому я про нього згадав? Я не знаю. Але напишіть в коментарях, чому би ні. Поспілкуємося. А поки що. Цей сон, цей сон, я щоночі цей сон, цей сон, цей сон. Доспівав в голові я пісню Степана Гіги і тепер можу спокійно перекладати тісто на деко. Тепер в мене є гарненьке варенько, конфітюрчик. Абрикосове. Абрикосове смачненьке. Ви можете скуштувати. Якщо вам воно засолодко, додайте лимону, але я думаю, можна цього не робити. Ось так. Можна не абрикосове, але я чому зараз використовую абрикоси, бо гарний колір. Такий бурштиновий колір, який мене надихає сьогодні. Не знаю, чого він мене надихає. А, бо в мене нігті бурштинові. Бурштинові нігті і бурштинове варення.
Ви бачите, що я тут додав трішки більше варення, бо воно трішки пригорить, має пригоріти, і потім це буде найсмачніше. Насправді так робити не дуже окей, але я пам'ятаю, що в дитинстві інколи так бувало, і це було найсмачніше, ну як найнекорисніше, але найсмачніше було в дитинстві, коли мама пекла цей пиріг, і він був такий, ну, краєчки такі, вони були трішки краєчки такі пригорівші, я їх крав так. Їв, руки були гарячі, так таке фан дитинства. Одним словом, хочете робіть, хочете ні. Я беру другу частину тіста із морозильної камери, воно якраз замерзло, таке гарне, гарне, гарне. Тепер його будемо натирати. Від цієї процедури, власне, цей пиріг і взяв собі назву тертий пиріг, бо зверху тісто натирається. Тепер температура 180 градусів, півгодинки, і для цього я буду використовувати парову піч Panasonic. Вона ідеально приготує і ідеально пиріг пропечеться. Ну, я думаю, ви і так самі це прекрасно розумієте. Хоп. Подивіться, який він гарненький. Дуже важливо відразу його не їсти, тому що він гарячий, нехай трішки-трішки він полежить, а потім наріжемо і скуштуємо. Ось. Прекрасні. Оці окрайці. Яке гарне слово окрайці. Це я залишу для того, щоб ви подивилися, яке воно гарне, а це я з'їм. Цей смалець, я як казав, він дає таку глибину смаку. Це той самий смак, який був в дитинстві, але він став глибшим і прокачанішим. Уявляєте, що завдяки смальцю можна зробити більш глибокий смак пісочного тіста. Ви цього не знали? Тепер ви це знаєте. У мене немає слів, бо в мене в роті багато абрикосу, смальцю, всього такого смачного. Я насолоджуюсь максимально, а ви також ідіть, беріть продукти і готуйте цей простіший, дуже максимально легкий, тертий український пиріг. Якщо є українські пироги, то це один із них. Я вас обіймаю, цілую, і оце серденько йде до вас.